Перше знайомство, напевно, було це те, що мама дуже хотіла віддати мене на сучасні танці, а так як дідусь Віктор Семенович Марущак є керівник, був, вибачте, керівником колективу, тому в не, в неї не було іншого шансу просто мене не відпустити сюди. І вона мене привела за руку під його таким керівництвом. Це була така перша моя, пам'ятаю, репетиція в Перлинці. І, напевно, після неї я сказала, що хочу продовжувати ходити. І десь через так місяць я сказала, що я більш не хочу танцювати. <laughs> Дуже весела історія, але мама мені сказала, якщо не хочеш, добре, не будеш ходити. Ну, дідусь наполіг на тому, що я продовжувала. Але саме цікаве, ще трішки часу пройшло, і коли я кажу, я не хочу ходити, він мені каже, добре, можеш залишитись вдома, і там вже підключилась бабуся, яка мене постійно почала водити. Ну, тобто в мене вже не було <laughs> іншого варіанту. Він, до речі, що саме цікаве, на репетиції він був одним, і коли закривалася ця шторка після репетиції, він до мене завжди приходив і такий, ну ти ж розумієш, я ж маю на тебе кричати. Він каже, і ти маєш, каже, мовчати, каже, ти маєш мені нічого не казати. А я ж не можу, знаєте, в нас з ним такі два характери були на репетиції, то нам було з ним трішки важко. Але м- він був, напевно, більш, він був душою колективу, тобто його настільки всі слухали, настільки просто до нього прислухалися, до нього навіть могли просто прийти, спитати за порадою. От вона каже, я почала зустрічатися з, з хлопцем. І він каже, покажи мені його. Дівчина показує, він каже, все, кидай, він тобі не підходить, ти з ним розійдешся через рік. І вірите, так і було. Він десь відчував кожного, напевно. Хоча мені він теж багато що сказав. Але це вже, знаєте, залишиться тако більш поміж нами. Так як я була маленька, у мене була гордість, що я ходжу саме в будинок культури, а не так, знаєте, як у нас там є інші заклади по типу. Через те, що він більш був розвинений. Якби як-не-як я була на багатьох сценах, танцювала в нас по місту, за містом. І в будинку культури якось більш все було, ем, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, тобто, більш пристосовано навіть для дітей. В нас в шикарний просто зал на четвертому поверсі, в якому є де розгулятись, це дуже круто. В нас є дзеркала, в які можна постійно подивитись і виправити себе, коли ти робиш щось не так. В нас з'явилася сцена. <laughs> Знаєте, напевно, я найбільш пам'ятаю те, що в нас з'явилася сцена в будинку культури, і коли нам сказали, нам не потрібно більш ніде виступати і їхати кудись з всіма костюмами, це, напевно, найкраще для танцюриста, коли він може прийти і потанцювати на сцені будинку культури, там, де він займається. Це настільки зручно і комфортно. Ну, я навіть не знаю, як ще це описати просто. Я вже всім кажу, ви знаєте, я кажу, я танцюю в будинку культури і в ансамблі «Полісянка». І більшість людей знають про цей ансамбль, про будинок культури і приходять на наші концерти.
І на концерти будинку культури всі знають, що багато що відбувається, що багато артистів сюди приїжджає. Це, це дуже круто, що обирають саме нас. Я скільки не перебувала за кордоном, скільки я не їздила, і кожен раз думала, що все, все, все закінчується, і я більш не буду сюди приходити. Але ні. Я приходжу і продовжую далі. І, знаєте, мені здається, мене не зупинять навіть діти, які в мене в майбутньому з'являться. Я буду сюди повертатись. Він став як другим будинком, я без нього вже не обходжуся. Тільки процвітання, фінансових вкладень обов'язково, бо без них ми не зможемо процвітати. І щоб було, з'являлося набагато більше людей, які готові виступати на сцені будинку культури та давати йому тільки процвітання вперед.